Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я. Друзі, хотів би всім подякувати, хто долучився до вчорашнього збору коштів на тепловізор. Не знаю, яка кількість коштів зібрана, але я думаю, що разом ми це діло зробимо, тому що ізначально це все діло матуся Слави почала збирати на Фейсбуці, Леся Петрівна долучилася, і багато підписників, які дивляться мій канал, ще до того відео, як воно вийшло, вже долучилися до збору тих коштів. І я думаю, що на один тепловізор вже точно є. Якщо ми дособираємо трошки більше, я думаю, що там, казали хлопці, долучаться, докладуть і купимо їх два штуки, і будуть у хлопців допоміжні очі. Це дуже важливо. Хотів би всім, всім, всім подякувати, особливо моєму підписнику Олегу Назаренку. Він вчора тільки побачив, що ми збираємо на тепловізор, зразу подзвонив, сказав, скинь мені особисто реквізити, і я скину, ну, таку немаленьку. Для нас, людей, які займаються такою працею, ця кількість коштів чимало, тобто 30 тисяч гривень для мене зразу, я навіть не знав, що сказати. Я тільки побажав, щоб все було добре і щоб Бог оберігав його і його родину, да і всіх нас, українців, і всіх добрих людей на землі, усіх, усіх, усіх. Так що, друзі, разом ми сила. Хай там хтось каже, що це невелика там якась допомога, але я думаю, що з миру по нитки і буде Путіну петля. Так що ще раз усім дякую. На даний момент зараз знаходжуся біля нашої тумбочки.
Є в мене така підписниця Наталія Сапіга, яка живе тут неподалік від мене, в село Семенівка, і каже, дуже мені подобається ця тумбочка, іменно назва, да й сама свинка. Питали, хто їхній батько, батько їхній Дюрок. Це, можна так сказати, перший виводок від того дюрка, який з'явився у Володьки у Коржах. Оце є результат. Так що свинка моя, одна із чотирьох, яких тоді привела Бімка, тобто кучеряшка родила перша, Бімка родила, чи тумбочка родила друга, і в кума Руслана в цей же вечір родила, ну, вірніше, там уже після 12 ночі народила, я не знаю, як її він назвав, але також привела поросят від цього ж самого хрячка. Так що такі у нас валерчики, тобто валерчики від Дюрка Коржівського. Це баба Маша від нього привела, але там результат не камільфо, можливо, то мої якісь косяки, можливо, то вона вже старенька бабуся і така ситуація. Так що, друзі, хочу ще дати відповідь на деякі запитання. Зараз переведу на задню камеру і покажу і розкажу вам цю всю ситуацію. Так що, друзі, та відповідь, правда, не в тему, ну, але ми її дамо для того, щоб люди знали, якщо запитують, значить потрібно давати відповіді, навіщо, для чого ми це робимо. Так що, друзі, по свинки поки все норм. Свинка сидить на стартовому комбікормі, так як і усі мої свинки, які знаходяться на лактації після опоросу. Тільки розпоросилася, сразу даю стартовий комбікорм, повнораціональний, такий, який я використовую на даний момент уже для цих поросят, так як свиноматки у нас на стартовому комбікормі, відлучаючи, ми даємо сразу стартовий комбікорм. Ну, ці поросята трохи поїли предстарта. Чому так? Тому що була у нас можливість погодувати, тому що Микола Авраменко, директор Стандарт Агро, перепутав не один мішок, може я там написав у заявці неправильно, привіз 100 кг, тобто 4 мішка, ну і вже залишився один. От, ми вже їх згодували. Ну, тобто їдять, я не побачив перебоїв ніяких з харчуванням. Коли, ну, я в одне корито насипав предстартер, в одне насипав стартовий комбікорм, і поросюхи спочатку не дуже там активно їли, але потім переключилися на предстартовий, ну а потім вже їли все, що їм заманеться. Отакий у них був, не знаю, як там правильно кажуть, шведський стіл, що схотів, те і з'їв. Ну а ще одна така відповідь на запитання. Тобто, ну, можливо, люди, можливо, я так само, коли жив у селі, коли жив у бабусі, люди, коли ходять на роботу зранку до вечора і держать домашнє господарство, їхня задача яка? Зранку сипнули, кинули і погнали на роботу. Вечором прийшли, кинули і погнали. І задача такова, коли є там неділя вихідний, значить, що вони роблять? Вони роблять уборку в клітках. Ну, так само було і в мене у бабусі. О, коли жив я Вже там в отчима я убирав кожен вечір, тобто раз у день, а от в бабусі, коли жили, там убиралося раз у неділю. Ну, чому, коли жив у отчима, убирав кожен вечір? Тому що, ну, по-перше, це був мій обов'язок. Я приходив в школу і робив уборку в клітках для того, щоб було усе чистенько. Так що я убираю на даний момент, так як я не хожу зараз на роботу, а займаюся цим ділом, ну, тобто по-домашньому, по місцю, для того, щоб создати якісь умови, тому що коли не вбирати в клітках там якийсь період часу, це повишена кількість вологи, повишений аміак, це не є дуже добре для поросят. І для цього всього діла я роблю, ну так як ну, вважаю потрібним. По-перше, не такий запах буде, тому що ви будете вбирати, буде в сараї більш сухіше. Ну і такі примітивні там умови, з чого було, з того зліпив, там якісь вентилятори поцепляв і буржуєчку колись купив того булер'янчика, підсушуємо повітря. Навіть на даний момент вона загружена, собі помаленьку тліє. От, і піднімає температуру, по-перше, там трошки диманув сюди, от таким методом це все діло працює. На даний момент піддувальця я, ну, закриваю і накидаю, воно собі тепленьке, повітря піднімається вверх. Ой, хто тут там у нас там два валерчика залишилися, ті пішли по команді під лампочку, тому що для цих свиноматок температура потрібна там 18-20 градусів, ну навіть і нижче їм буде комфортно. А меншим поросятам треба більше і є їм куди ховатися. Тобто є лампочки, якщо є світло, якщо немає, тоді даємо більш активнішу, ну, ганджу в сараї для того, щоб було тепліше. І в період днівний я завожу генератор, лампочки також працюють. От, якщо не потрібно там, ну, лишнє щось виключити, то буває, щось виключу в будинку, а лампочки залишаю. Ну, якось так. Так що уборка, відповідь, я убираю зранку, я убираю ввечері. Завтра у нас буде неділя, завтра буде санітарний день. Що там робиться? О, завтра буде неділя, санітарний день. І завтра суха дезінфекція, і будемо робити профілактику нашим малим поросятам, тим, які в нас з'явилися на світ. Так що, друзі, будемо купірувати хвостики, профілактика від канібалізму при груповому утриманні і свиней м'ясного направлення, вони склонні до цього діла. У мене, правда, випадків не було. От, іменно ж там вигризали хвости і, ну, робили цю. Але є багато відео, є в Ютубі, о, можна зайти і подивитися. Це є профілактична процедура, яка робиться у всьому світі, у всьому професійному свинарстві. Хоч ми є аматорами і любителями, ну, але ми це все діло робимо. Ну, не спів убрати, отак буває, заходиш і є така проблема для цього всього діла. Ну, якщо вже пройшов на обход навіщо? Для того, щоб зберегти стадо, тому що все може бути. Чим раніше ти замітиш якусь проблему, хто пам'ятає, в дальньому углу у нас там є кабанчик, От, я замітив, що він лежить. Ми прийняли рішення і зробили профілактичну процедуру. От, поставили йому, так сказати, діагноз. Вколов. Вже на другий день він мотався як муха в окропі. Тобто сама головна задача — прийняти рішення і в перші дні присікти цю всю проблему для того, щоб вже потім не було лікування. Так що, друзі, якось так. Так що, ну, поубирали. В цих ребят тут приниження, хто пам'ятає, це з китайського кварталу, це від нашої мазухи. Мазуха там наробила трохи була капості в китайському кварталі, і ми її переселили трошки в іншу, комфортну, сухеньку, гарненьку квартиру. Так що, друзі, убираю зранку і ввечері. Неділя це санітарочка. От. Ну, якось так. Чим більше ми приділяємо уваги, якщо є така можливість, то воно віддасться результатом. Тоді ж і стан їхнього здоров'я краще, і ростуть швидше. Ну, а температурний режим також впливає на прирости суточні. Так що, друзі, якось так. Все, на цьому буду завершувати відосик. Ну, сама головна задача — це вода. І по їжі також питали норма, ну, хто там нові заходить. У мене всі їдять в свободному доступі, крім свиноматок, які знаходяться на супоросі, які спаровані, або ремонтні свинки, які я вибираю на ремонт, я їх сажу на норму 3 кг сутки. Ну, а вже свиноматки, які там другий, третій раз опоросилися, там норміровка скакає від 3 до 4 кг. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Ще там хтось до мене приїхав. Дівчата вже тарабанили в двері, мені показували, що хтось приїхав. Так що всім, друзі, бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Якщо є можливість, уділяйте своїм поросятам і господарству більше уваги, немає значення, в яких умовах. Головне, щоб було сухо, тепло і комфортно. Ну, так як і людині. Так що і буде все чинчинарем. Так що все, на цьому все. Всім пока, всім дякую. Ще раз дякую за підтримку. Пока-пока-пока.